Не тільки за майбутнє України, що ми будемо боротись також за визволення Юлії Тимошенко, тому що після Юрія Луценка Юлія Тимошенко повинна бути на свободі. Юлії волю! Юлії волю! Юлії волю!
Юлі! Юлі!
Дорога українська громада, сьогодні ми, як опозиція, варті тільки тоді, коли опозицію підтримує народ України. І ми певні, що ми з вами єдині. Ми з вами єдині в цій боротьбі. І ми будемо єдині в перемозі. В перемозі над режимом, в перемозі над корупцією, в перемозі над нечесними судами, в перемозі над продажними прокурорами, в перемозі над тим, що кожен повинен мати роботу, зарплату, отримати можливість медицини, що кожен повинен бути впевнений у завтрашньому дні. Дозвольте розпочати цей мітинг і надати перше слово нашому політичному побратиму, людині, яка не перший рік захищає і словом, і ділом українську державу, це Сергій Соболєв.
О!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Шановна громада, я думаю, що сьогодні ми повинні чітко сказати, як починалася хроніка знищення режиму Януковича. Бо коли три роки назад перші політв'язні з'явилися в Україні і були кинуті у в'язницю Юрій Луценко, Григорій Філіпчук, Діденко, Макаренко, а потім незаконно була заарештована Юлія Тимошенко, всі думали, що це їх не стосується. Але коли сотні політв'язнів, які знищували пам'ятники ненависному Сталіну, які боролися за свободу Майдану, який боровся за те, щоб знищити і мовний, і податковий кодекси, ці люди і сьогодні знаходяться у в'язниці. І саме з цього починалася хроніка встановлення цього нелюдського режиму Януковича. Але я переконаний, сьогодні ми зібралися тут, і мільйони людей, які приходять на мітинги по всій Україні, розуміють, цю владу, цю банду Януковича може повалити тільки український народ, тільки українські патріоти, які всі разом, в кожному містечку, в кожному місті прийдуть разом і скажуть ні цій навалі.
Те, що відбувається сьогодні в парламенті, коли ми їх привчили вперше за багато років, що треба особисто голосувати, тепер вони як щурі ховаються по норах, по підвалах Верховної Ради і ухвалюють рішення на десятки мільярдів гривень, як красти далі бюджет країни. Ми їм цього не дамо. Так само, як ми заставили їх виконувати Конституцію і закони України, ми їх примусимо працювати чесно, по закону. Але є одне, що ми повинні вирішити перед цим. Те, що ми розпочали цей рух під гаслом «Вставай, Україна», ми чітко розуміємо, хто є головний ворог України, хто є головний ворог українців. Це є Янукович. І саме тому повалення цього режиму можливо тільки за однієї умови. Це дострокові вибори президента. Саме так ми вирішимо ті проблеми, які створив Янукович і його кліка перед мільйонами українців. Януковича на нари!
Януковича на нари! Януковича на нари! Януковича на нари! Януковича на нари!
Шановна громада, сьогодні у нас визначальний день. Звільнення Луценка – це не просто звільнення політв'язня. Це початок кінця режиму Януковича. Коли у Януковича вже трусяться коліна, він розуміє, що треба буде відповідати за кожний злочин, який він скоїв проти України. І саме в цьому і полягає наше єднання. Героям слава!
Смерть ворогам!
Україні! Волю політв'язням!
Волю! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Юлі волю!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Юлі волю! Дорога громада, зараз на нашому мітингу присутній не тільки місто Київ. Ви знаєте, що автобуси не пускали з багатьох міст і областей України. Цей режим боїться. Вони повертали наші машини, вони не давали можливості людям добратися до міста Києва, але ви зібрались. І за це вам велика подяка і низький уклін. Ви зібрались, тому що ви не будете ставати на коліна. Ми будемо йти разом. І зараз у мене є можливість перед тим, як надати слово, щойно Юра Луценко вийшов на зв'язок. Я пропоную включити телефон, щоб ви почули нашого побратима і переможця Юрія Луценка.
Ура! Ура!
Юра, Юра, а ну пробуй, будемо чути. А ти тільки му... мусиш кричати, Юра. Говори.
Доброго!
Чують люди, Юра. Це на голос. Юра, можеш говорити, тебе чують.
Арсен, всі інші друзі, які зараз мене чують, хочу вам сказати, що найбільше для людини важить свобода. Але дуже важливо відчувати, що на цій свободі ти не один. Дуже важливо, щоб на свободі ти відчував себе в колективі однодумців. Тому я щиро радий, що нарешті я буду серед тих, хто так само, як і я, мріє про Україну демократичну, вільну і європейську. Я впевнений, що те, що сьогодні роблять лідери опозиції, йдуть до людей і закликають їх відстоювати свої права, є найправильнішою політикою. Бо насправді політика робиться не в адміністрації президента, не у Верховній Раді і не в крайній хаті. Вона робиться на майданах. Ми там перемагали і ми там знову переможемо.
Юрочка, дякуємо тобі. Тебе всі почули і всі тобі аплодують.
Оу!
Дякую, Юрочка. Обнімаємо тебе. Привітайте ще раз Юрія Луценка.
Юра!
Тише!
Юра! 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 Юра!
Дорога громада, тут є багато киян. Тих людей, які хочуть, щоб в місті Києві був свій мер. Щоб в місті Києві була людина, яка турбується за територіальну громаду, яка думає за українську столицю і яка представляє киян, а не Януковича, який призначив свого кишенькового керівника адміністрації. Опозиція бореться за призначення виборів мера Києва. І справа не тільки у виборах мера Києва. Якщо він сьогодні, він це Янукович, вирішив скасувати вибори мера Києва, то завтра він піде на те, щоб скасувати вибори президента. Тому що він знає, що він програє президентські вибори, так?
Він знає, що в п'ятнадцятому році, а можливо і раніше, якщо ми з вами будемо активно повставати і активно протестувати, в Україні буде новий демократичний президент, нова українська демократична влада, і Україна стане справжньою європейською державою.